Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно грати на ролі пілота в грі Squad. І я спробую вам дати головні поради, які допоможуть вам підвищити ваш рівень гри на пабліку на цій ролі. Ну і перша порада – пройти повністю полігон перед тим, як заходити на паблік. А саме в грі є курс, який призначений саме для пілотів і який ви обов'язково повинні повністю пройти. Ви повинні зрозуміти основні механіки пілотування, да? Ви повинні зрозуміти особливості кожного гелікоптера, ви повинні знати основу, і саме цей курс дасть вам фундамент і базу для гри в майбутньому на цій ролі на пабліку. Третя порада – не намагайтеся поставити атакуючу фобу максимально близько до ворожої точки. Ви повинні зрозуміти, що сліпих і глухих на пабліку гравців не також багато, і скоріше за все вас помітять ще за кілометри, і ви не зможете навіть встигнути підняти свою фобу з хабом і просто втратити двадцять тікетів. Тому якщо вже ставитись, то ставтесь максимально далеко, щоб дати собі час на поставку своєї фоби і для повноцінної атаки на ворожу точку. Четверта порада – вивчіть таймінги. Досвідчені пілоти знають точний час, за який вони долітають до ворожої точки, і скільки у них приблизно залишається ще часу, щоб зустріти ворожу саплайку і цю точку заблочити. П'ята порада – робіть фейк-висадки. Да, на фейк-висадки іноді навіть можуть клюнути досвідчені офіцери, тому можете домовитись з іншим пілотом, щоб він десь висадився далеко на сході від ворожої точки, щоб відволікти таким чином ворожу піхоту і стягнути її на себе, а самі ви зможете безперешкодно зробити висадку на заходи, поставити на точку і зайти і заблочити ворожий хаб майже без контакту. Шоста порада – зробіть налаштування клавіш максимально зручним для вас. Тобто, ви повинні зрозуміти, чи зручно вам літати з цим налаштуванням, яка дала вам гра. Якщо ні, ви можете поекспериментувати і налаштувати вже клавіші під себе, щоб вам було максимально зручно, і ви зможете покращити рівень і швидкість вашого пілотування. Сьома порада – використовуйте камеру при посадці. Ви повинні зрозуміти, що у вас є камера посадки, тобто ви можете використовувати взгляд знизу і дивитися, куди саме ви плануєте сісти. Це доволі зручно, тому використовуйте це, це зробить вашу посадку більш безпечною і плавною. Восьма порада – визначить місце вашої посадки до вашого зльоту. Дуже важливо відразу зрозуміти, куди ви збираєтесь сідати, де ви будете ставити фобу, тому що кожна секунда в небі може коштувати для вашого скваду дев'яти тікетів, тому економте час і плануйте все завчасно. Дев'ята порада – уникайте дерев по можливості і тримайте безпечну дистанцію до них. Тому що більшість падінь, які я бачив на пабліку, траплялись саме через дерева, тому, будь ласка, звертайте на них увагу і тримайте безпечну відстань.
Десята порада – активно комунікуйте в командирський чат. Ви повинні зрозуміти, що не всі офіцери досвідчені на пабліку і деякі не розуміють, наскільки важливо користуватися таймінгами, які дають гелікоптери. Тому, будь ласка, пропонуйте, якщо ви бачите можливість когось забрати і перенести на актуальну точку, то робіть це, беріть ініціативу на себе, якщо грають недосвідчені командири. Одинадцята порада – використовуйте карту і уникайте ворожу техніку. Дуже часто гелікоптери зазнають руйнувань саме через ворожу техніку і ворожі птури, і це при тому, що інформація на карті по ним є. Але чомусь пілоти взагалі ніяк на це не реагують і просто летять прямо на ворожу техніку, і техніка, звичайно, їх знищує. Тому, будь ласка, користуйтеся картою, намагайтеся не попадати під обстріл, де вас можуть зацепити, і намагайтеся грамотно пілотувати. Все залежить від вас, тому користуйтесь картою. Дванадцяте. Вивчіть таймінги на спавн техніки. Це дуже важливо, тому що на різних картах гелікоптери можуть спавнитись з різним часом або можуть не спавнитись взагалі. Я бачив пілотів, які чекали всю гру гелікоптера, а його, в принципі, не було і заплановано. Тому, будь ласка, вивчіть таймінги, там є меню, де позначається, скільки секунд залишилось до спавну. Це дуже важливо як на початку гри, так і після того, як ви втратили гелікоптер, у вас повинно бути розуміння, коли він з'явиться і коли ви знову зможете його використовувати. Тринадцята порада – навчіться брати ворожі гелікоптери на таран. Так, пілоти камікадзе – це доволі робоча тактика в скваді, особливо якщо на початку гри до вас ніхто не захотів сідати по різним причинам. Тому ви, наприклад, можете збити тараном ворожий гелікоптер і не дати заблочити вашу точку. Тому що ви повинні розуміти, що по тікетам ви будете в плюсі, але головне при цьому не промахнутися. Тому дуже до цього потрібно серйозно відноситись, якщо ви вже вирішили брати гелікоптер ворожий на таран і обдумати всі ризики і плюси, і мінуси. Але я бачив ігри, де фактично цей мув вирішував, яка сторона виграє. чотирнадцята порада. Обережно проводьте висадку своєї піхоти. Ви повинні зрозуміти, чим більш нерівна місцевість, де ви робите висадку, тим більше шансів зацепити лопастями свою ж піхоту і її знищити. Тому дуже обережно робіть висадку і дивіться, щоб нікого при цьому не поранили і всі у вас вийшли живі, здорові. Ну а на цьому в мене все. Якщо ці поради були для вас корисними, то прохання поставити лайк і підписатися на канал. Так ви зможете мене підтримати. Давайте розвивати україномовне ком'юніті разом. Всім дякую за увагу і слава Україні!